Ви чули? Яйця не можна гріти в мікрохвильовці. Дієтологи розповіли, як зменшити споживання солодкого. Чому ми кажемо «алло», коли підіймаємо слухавку? А ще вчені довели, що собаки розуміють людську мову. Мікрохвильова піч давно стала незамінною на кухні. Вона швидко розігріває їжу і виручає, коли немає часу готувати. Але не всі продукти підходять для такого способу нагрівання. Деякі з них можуть зіпсуватися або навіть становити небезпеку. То які продукти не можна нагрівати в мікрохвильовій печі? Яйця в шкарлупі. Під час нагрівання рідина всередині яйця швидко перетворюється на пару. Тиск зростає і яйце вибухає. Інколи прямо в мікрохвильовці, а інколи вже після того, як ви його дістали. Перець чилі. Цілі, особливо гострі перці чилі, становлять небезпеку в мікрохвильовці. Вони містять капсаїцин – речовину, яка відповідає за гостроту. Під час нагрівання вона випаровується і утворює концентрований туман. Коли ви відкриваєте дверцята, цей різкий аромат потрапляє в повітря та може спричинити кашель, печіння в очах і подразнення горла. Краще смажити або запікати чилі на плиті з хорошою вентиляцією. Виноград. Виноград у мікрохвильовці може спричинити небезпечне явище – утворення плазми. Усередині приладу з'являються іскри або навіть маленькі вогняні кулі. Форма і розмір ягід діють як антени для мікрохвиль і створюють сильне електричне поле. Такий експеримент доречний лише в лабораторії, але точно не на кухні. Хочете зменшити споживання солодкого, але не виходить? Дієтологи поділилися, у чому може бути причина. Тяга до солодкого не завжди пов'язана із відсутністю сили волі. Часто її провокують нестача білка і клітковини, стрес, поганий сон і дисбаланс рівня цукру в крові. Дієтологи зазначають, що важливу роль відіграє сніданок. Якщо вранці бракує білка або людина взагалі пропускає перший прийом їжі, бажання з'їсти солоденьке зберігається протягом дня. Білок уповільнює травлення, підтримує стабільну енергію, активує гормони ситості та зменшує різкі стрибки рівня цукру в крові. Тож для того, щоб хотіти солодкого менше, потрібно просто снідати. Підіймаючи слухавку, ми кажемо «Алло». Але чи задумувались ви, що це за слово таке? Виявляється, з'явилося воно ще у далекому тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, коли людство лише почало користуватися телефоном. Тоді виникла потреба визначати, як саме люди мають вітатися під час дзвінка. Винахідник телефону Олександр Грем Белл пропонував використовувати вигук «Ахой». Слово з лексикону британських моряків зі значенням «хто там?». Проте цей варіант не прижився. Натомість Томас Едісон запропонував інше рішення «Хало» Спрощену форму слова «hello». Саме цей варіант швидко прижився і витіснив «ахой», про який згодом майже забули. У французькій мові, де немає літери H, слово почали вимовляти просто як «алло». І саме з цієї форми воно закріпилося в багатьох країнах, зокрема і у нас. Собаки можуть розуміти людську мову краще, ніж здається. Дослідження в журналі Science показало, що деякі, зокрема бордер-колі, вивчають слова не лише під час дресирування, а й просто підслуховуючи розмови людей. Вони успішно запам'ятовують назви предметів навіть тоді, коли їх не бачать. Учені дійшли висновку, що собаки навчаються словам подібно до маленьких дітей і розвинули ці здібності, еволюціонуючи поруч із людиною. Тож, якщо вам здається, що ваш песик вас розуміє, ймовірно, вам не здається.